Хлопець питає свою дівчину: «Чому ти весь час питаєш, коли я з тобою одружуся?» «Просто мені подобається бачити жах в твоїх очах». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Телефонний дзвінок у швидку допомогу. Схвильований чоловічий голос. «Терміново приїжджайте!» Чути жіночі стогони. «А що у вас сталося?» Чути тиху класичну музику. «Моя дружина народжує!» Стогони і схлипування. «Як часто в неї перейми?» Тиха музика. «Що?» Жіночі крики. «Як часто у неї перейми?» Тиха музика. «Кожні 2 хвилини». Крики, стогони і схлипування. «Це її перша дитина». Тиха музика. «Що?» Очманілий чоловічий голос, жіночі стогони. «Це її перша дитина». Тиха музика. «Ви що там, з дуба впали? Це її чоловік!» Чоловік приїхав на автосервіс і віддав машину на діагностику, по завершенню якої питає майстра: «Скажіть, можна щось зробити з моїм автомобілем?» Автослюсар почухав потилицю і відповів: «Можна, якщо зняти передній і задній бампер, а між ними поставити нову машину». Приходить чоловік із роботи додому. Втомлений, день не задався, каже дружині: «Галю, хто б не дзвонив, мене вдома немає». Тут лунає дзвінок. Дружина бере слухавку і каже: «Чоловік удома». Той зривається з крісла і кричить: «Ти що, з першого разу не розумієш? Я ж тобі сказав, мене немає». Дружина: «Чого ти нервуєшся? Це взагалі-то мені дзвонили».